Мбаппе чи Холланд?
Мбаппе.
Мбаппе чи Кейн?
Мбаппе.
Мбаппе чи Вінісіус?
Мбаппе.
Мбаппе чи Сака?
Мбаппе.
Мбаппе чи Ямаль?
Ну тут, мабуть, вже Ямаль.
Ямаль чи Лаутаро?
Ямаль.
Ямаль чи Хвіча?
Ямаль.
Ямаль чи Рафінья?
Ямаль.
Ямаль чи Тарануха?
Ямаль.
Ямаль. Ну, от ми зрозуміли, який форвард подобається Ростиславу.
Ямаль, бо це майбутнє. Ну, і теперішнє вже, і майбутнє, і це прям космічний гравець зараз. Він показує не по рокам зрілу гру.
Да, в такому юному віці взагалі.
Що він тільки не виграв в 17 років.
В такому, ну, Це ж, ну, це просто...
До речі, вже там послужний список трофеїв чималий.
Там просто
Це космос, це космос. Я думаю, він золотий м'яч забере дуже... Неодноразово, скажімо так. Це космічний гравець.
100% погоджуюсь.
Ну, зафіксуємо.
Тут можливо, не в цьому році, але
Цей прогноз зафіксуємо.
У нього все попереду.
да, у нього все попереду.
Головне, щоб нічого не підкосили ні травми, ні якісь сторонні фактори, щоб у нього все вдалося. Ну, у нього і так все вдалося, <laughs> можна сказати, в 17 років, але ж...
Поцілований Богом і помитий Мессі.
Ага, да, але
Будь ласка.
Навіть так.
щоб він далі так само прогресував.